Цього разу сесія Коцюбинської селищної ради розпочалася з гучних оплесків, привітань та нагороджень. За патріотизм, героїзм та вагомий внесок у захист Коцюбинського від російської агресії подякували ста п'ятдесяти сміливцям. Незламним героям російсько-української війни вручили теплі обійми, подяки та медалі.
Нагорода – це як якась відзнака для мене особисто, для мого підрозділу. Пишаюся тим, що в мене такі хлопці, з якими я піду в бій, і нікого, все буде Україна.
Подякували і представникам благодійних фондів та організацій, волонтерам, депутатам, лікарям, комунальникам та всім тим, хто допомагав і продовжує допомагати на своєму фронті.
Ми зі свого боку робили все, що могли. Це гуманітарні вантажі, допомога, підтримка. І тому для мене це велика честь сьогодні отримати цю медаль.
Кожен з нагороджених – люди-легенди, які, ризикуючи власним життям, допомагали іншим. Як от депутатка Коцюбинської селищної ради Катерина Ющенко-Корбут.
Ну, якщо б не Катя, ми б точно з голоду всі помирали і все селище, тому що всі продуктові набори, все повністю забезпечення селища і в той час повністю лежало на Каті. Вона відправила трьох своїх дітей за кордон, а сама залишилась тут при громаді. Дякую.
У нас не було хто попереду, хто лідер, хто не лідер. Ми просто працювали командно. Ну і я дякую всім за розуміння, за мудрість такого рішення лишитися тут в такий час. Ну це просто величезна повага і величезна дяка їм всім.
Під час сесії присвоїли звання «Почесний громадянин селища Коцюбинське» восьми його мешканцям. Шестеро з них із перших днів війни стали на захист рідного селища. Та, на жаль, нагороди особисто отримали лише троє захисників. До лав героїв вступила і місцева жителька Валентина Джунь. Вона зробила дуже нелегкий для себе вчинок. Дала дозвіл на пересадку серця свого двадцятичотирьохрічного сина.
Ми були всі на похороні і перед труною дали слово, що вона зробила правильний вчинок, за що ми сьогодні дякуємо і пишаємося, що серед нас проживає ця людина. Вона віддала серце свого сина людині, яка потребувала заміни серця, і зараз ця людина живе на світі.
Загалом під час сесії розглянули півтори десятки життєво важливих для громади питань. Зокрема, проголосували за вдосконалення освітньої сфери Коцюбинського, за земельні питання та інші. Коцюбинський селищний голова анонсував, сьогоднішнє нагородження героїв стане доброю традицією. І саме так будуть починатися і подальші сесії.
Ми всіх в один зал не помістимо, а приймало участь дуже багато мешканців і небайдужих людей в обороні, в організації. І для мене честь просто їм мати можливість подякувати. На кожну сесію ми будемо запрошувати людей і дякувати їм.